Номер тисяча двадцять один. Визначте одиничний відрізок координатної прямої на малюнку сто дванадцять, якщо модуль координати точки Б дорівнює чотири. Так як точка Б знаходиться в напрямку осі іксів справа від початку відліку, це означає, що вона має додатню координату. Модуль додатнього числа є те саме число, тобто точка Б має координату плюс чотири. Щоб визначити одиничний відрізок, треба подивитися, скільки поділок міститься, скільки відрізочків міститься від нуля до точки Б. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І так, координаті чотири відповідає, відповідає дванадцять поділок. Тобто одиничний відрізок міститиме в чотири рази менше поділок. дванадцять поділити на чотири, дванадцять поділити на чотири. Маємо три поділки. Одиничний відрізок – це три поділки. Три поділки має одиничний відрізок. Друге завдання. Координа... Модуль координати точки Б дорівнює шість. Якщо модуль дорівнює шість, а число в нас додатнє, тому що справа від початку відліку в напрямку осі іксів розміщена точка, значить число додатнє, тобто координата точки Б плюс шість. Знову дванадцять відрізочків вміщає в собі шість, тобто дванадцять ділимо на шість, на одиничний відрізок припадає дві поділки. Дві поділки має одиничний відрізок. Ще раз. Три поділки має одиничний відрізок, тобто в першому завданні один, два, три. Ось тут ми поставимо одиничку. І одиничний відрізок міститиме три поділки. Ще три поділки буде двійка, ще три поділки буде три, ну тут чотири. В другому завданні дві поділки має одиничний відрізок, тобто ось тут в другому завданні одиничний відрізок має дві поділки. Дві поділки від нуля відрахували один, ще дві поділки два, три, чотири, п'ять і шість.